Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Нова оцінка розвідки США показала, що з тих пір, як Україна почала отримувати ракети «Атакмс», Росія перемістила 90% своїх літаків на військові бази за межами радіусу дії ракет. Про це пише The Wall Street Journal. Як йдеться у статті, попри посилені заклики України до США скасувати заборону на використання «Атакмс» у Росії та найбільший обстріл у війні цього тижня, адміністрація Байдена не планує змінювати свою позицію. В Україні планують побудувати нову атомну електростанцію в Черкаській області на місці недобудованої Чигиринської АЕС. Про це повідомила прес-служба «Енергоатома». Проєкт передбачає зведення 4 нових енергоблоків і відновлення сусіднього селища Орбіта, щоб перетворити його на сучасне містечко, наголошують у компанії. Точні терміни реалізації поки не визначені, але стратегія України зі збільшення потужностей у сфері енергогенерації розрахована до 2050 року. Раніше на Хмельницькій АЕС розпочалося будівництво енергоблоків номер 5 і номер 6 за американською технологією. У Києві, Київській, Одеській та Донецькій областях введені екстрені відключення світла. Про це повідомило у ДТЕК. Енергетики також нагадують, що під час екстрених відключень графіки не діють. А в Укренерго закликали громадян економно споживати електроенергію та не використовувати кілька приладів одночасно. З 1 жовтня НБУ вводить тимчасовий ліміт у 150 тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку. За інформацією відомства, ліміт стосуватиметься тільки вихідних переказів з усіх рахунків клієнта в одному банку на рахунки інших фізичних осіб. Ліміт не поширюється на рахунки волонтерів, які відповідають певним критеріям, та осіб, чиї щомісячні доходи з підтверджених джерел перевищують встановлене обмеження. Також ліміт не діятиме на перекази між власними рахунками клієнта в одному банку та на перекази юридичних осіб. Операції за реквізитами IBAN не обмежуються. При цьому в НБУ повідомили, що 98% громадян не відчують ці зміни на собі.